Вітати нашого наступного гостя. Це Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
А ви знаєте, дуже коротко хотілося б, певно, зупинитися на цій темі. Далі продовжимо ще про найголовніші. Як ви вважаєте, багато хто говорить, що в столиці оці е, забудови, безпосередньо, от ми мали десь тижні два тому проблему на Осокорках, якщо я не помиляюся, коли теж були протестувальники. Як ви вважаєте, чи дійсно ці е, торгові центри – це додаткові робочі місця для людей, додатковий заробіток, чи це все ж таки порушення якесь е, дозволів, які видаються для будівництва таких е, будинків? Таких центрів?
Ну, очевидно, не нам в студії розбиратися детально. Я думаю, і, і має місце і те, і те. Але перше, е, я думаю, що у нас боротьба з мафами як боротьба з пожежами. Тобто все відбувається як сніг на голову. Тому е, треба говорити, треба е, заздалегідь визначити, які незаконно встановлені, де йде, вибачте, кеш, е, який йде повз е, бюджет, де вони встановлені нормально, де вони певною мірою дозволяють і створювати робочі місця, і заповнювати інфраструктурні проблеми тих районів, де, ви знаєте, в гонитві за погонними метрами не будували садочків, не будували магазинів, не будували нормальних закладів, де можна людям хліб купити. Треба перевіряти, а не боротися, як кажу, як з пожежами. Тому треба дивитися. З іншого боку, треба владі навчитися не тільки на місцевому рівні, а й центральній владі навчитися говорити з людьми, мати той зворотній зв'язок, який не дозволить доводити людей до такого відчаю, до таких речей, які, скажімо, зараз відбуваються, відбувалися на Осокорках або зараз відбуваються на проспекті Бажана. З третього боку, хочу сказати, що те, що, наприклад, говорили в Борисполі, я колись книгу читав про аеропорт Артура Хелі, то це багато випадків входять як форс-мажор. Треба це також враховувати, тому що люди не винні в тому, що київська влада зносить мафи, а вони їхали, припустимо, з Миколаєва транзитом кудись відпочивати, або, можливо, по справах. І тому треба тут також взяти, всі проблеми в Україні, вони, знаєте, у нас не техногенні, не якихось там корумпогенні, а фактично владогенні. Це проблеми системогенні, це проблеми ті, які визначені, ну, не знаю, всіма, що система управління в Україні, м'яко кажучи, архаїчна, м'яко кажучи, вимагає змін. І я думаю, що так чи інакше ці зміни відбуватимуться і відбуваються.
Ну, і як виявляється, ми не готові ні до снігопадів, ні до дощів і навіть фактично до військової агресії.
Ну, інша історія, інша сторона цієї історії, на вашу думку, ось мітинги з перешкоджанням руху автотранспорту, перешкоджанням, ну, автошляху, чи дійсно це, ну, такий засіб, який можна дозволити, адже, ну, є якісь рамки взагалі в протестуванні? Ну, це ж може спричинити будь-які проблеми.
Звичайно, є. Звичайно, є. Якщо це, це порушить, це порушить закон. Звичайно, треба. Я ж зараз не тільки про владу, я кажу і про те, що треба навчитися говорити з людьми, і, і люди тоді будуть е, вважати, що чують. Тому що вони часто густо, я не кажу про цей випадок, часто густо виходять на вулиці від відчаю. А організувати людей, які з відчаю виходять на вулиці, маніпулювати ними дуже легко. Це ми бачили на інших випадках, це ми бачимо і зараз, очевидно. Я думаю, що і тут правоохоронним органам треба виходити з презумпції невинності, але з іншого боку, чітко дотримуватись норм закону, тому що, знову-таки, та ж сама людина, яка їде з мого Миколаєва в відрядження, припустимо, там, може, якісь там інвестиції будуть у місто, да, вона не мусить залежати від того, хто там вийшов на вулицю, чому вони, власне, вийшли на проспект Бажана, щоб свідомо перекрити саме напрямок до аеропорту. Це серйозні речі, я думаю, що треба ставитись не упереджено, а розглядати з точки зору закону. Закон завжди в цьому випадку правий.
Ну, дуже цікаво, якщо ми дійсно постійно орієнтуємося на європейські цінності, на американські якісь стандарти, чому політики такі дійсно не говорять е- із людьми, тому що вони могли б, мають можливість заспокоїти їх. От е, до наступної важливої теми. Сьогодні на Одещині розпочали конкурс на заміщення посад усіх голів районних адміністрацій. Це напередодні анонсував новий очільник ОДА Міхеїл Саакашвілі. Він підкреслив, що не потерпить панібратства, сватовства та лобіювання чиїхось інтересів під час відбору нових керівників.
Мы объявим конкурс на глав, вернее, отбор, по открытый отбор на все двадцать шесть глав районных администраций. Те, которые работают, они будут освобождены, свободные места там есть выполняющие обязанности. Естественно, никто им не запрещает принять участие в конкурсе, а может быть, там есть те, которым люди доверяют, и они останутся, я не знаю. Но двадцать, все двадцать шесть районов будут иметь по новому принципу назначенных руководителей. Я рассчитываю, что это в абсолютном большинстве будут новые люди. <coughs> Отбор будет честный. А в течение десяти дней они могут подать заявление электронное. И затем мы все вместе, общественность будет их обсуждать. Не так, как обычно проводились конкурсы. Я видел несколько конкурсов в последнее время в стране. Многим из них есть вопросы. Я всех хочу предупредить. Если кто-то мне будет звонить и говорить, это наш человек, ты там посмотри, но он, ты ж понимаешь, пригодится. Это там, там бегал, это там флагом размахивал, это там, знаешь, чей родственник, это знаешь, в этой группе лучше с ним иметь хорошие отношения. Автоматически такой человек будет дисквалифицирован от конкурса.
І окрім того, пан Саакашвілі говорив, що жорстко пообіцяв, що жорстко наведе лад на одеській митниці. Побачимо, чи це йому вдасться. Як ви вважаєте, оці залучення от, безпосередньо пана Боровика а, до його команди е, і багато хто з експертів, як щойно став е, пан Міхеїл Саакашвілі головою ОДА, пророкували мені ніби аж прем'єр, посаду прем'єр-міністра у майбутньому?
Багато запитань. Ну, по-перше, якщо він прийме е, українське громадянство, він має право навіть балотуватися на посаду президента України. Е, і ми не знаємо його планів, насправді. Але, з іншого боку, відповідаючи на першу е, половину вашого запитання, розумієте, от Саакашвілі – це якраз та людина, про яку я говорив, коли казав, що наші проблеми мають, знаєте, розруха в голові, казав професор Преображенський. Наша вся розруха у нас в голові нашої владної системи управління, української системи. Саакашвілі і його команда, якщо так говорити, тому що там ми вже знаємо людей, які практично були до того вже експати заведені в українську владу, вони мусять бути тією закваскою, які сквасять в гарному сенсі слова цю гнилу, вже прогнилу систему українського управління. І не те, що я там панегірики співаю, або оди Саакашвілі співаю, просто людина, яка має бачення, візіонери, да, яка має, він прийшла три дні, пройшло, він каже, як триетапна система реформування в Одеській області. Ви бачили щось таке від, подібне від українських губернаторів, які призначені на інші місця? Він каже, я буду боротися тут, там і там. Я буду створювати конкурс. Ми бачили такі системні підходи в інших областях? Я не бачив особисто. Він говорить про те, що він буде боротися з, з, скажімо так, системою, яка давала можливості мільярд доларів фактично на митниці пропускати повз казну. Ви бачили, які Одеси, в Одесі автомобілі заходять. Це Києву ще треба до того навчитися, да, так і купувати десь. Да? О, то я думаю, що він буде потім відповідати за свої слова. Тому я думаю, я позитивно ставлюся за такі призначення, тому що це, це називається в політології, це називається лідерство. Коли людина має бачення, коли вона має волю до втілення свого бачення, і тоді створюється команда під це бачення.
Ну, ви знаєте, на початку новий уряд, новий парламент теж дуже багато чого пообіцяв, і ми вже оцінили е, після цього року ефективність цієї роботи і обіцянок поперед все. Чи не буде також ефективно йому е, в, заважати робити, заважати працювати та ж митниця і ті люди, які проросли тією корупцією роками?
Будуть. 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 Він про це і говорить. Будуть телефонувати.
Тобто всі обіцянки можуть бути поламані е, саме тими людьми, які будуть опиратися і різними засобами, можливо.
Знаєте, є такий е, книга і фільм «Пролітай над гніздом кукушки», знаєте. Тому там я хоч спробував, розумієте?
Так, звичайно.
Я оцінюю людину те, що вона хоче зробити. Чи вийде одній людині зробити, е, е, ну, я не знаю, там, серйозні перевороти цих процесів, я думаю, що це дуже складно. Але команда підбирається під це бачення. Багато що і багато хто, колись Цицерон казав, велич подій залежить не від її масштабності, а від своєчасності. Якщо людина, вона тут і зараз, то вона може багато що зробити. Що стосується першої половини, це дуже важливо. Я якраз також хотів не затягувати час, це зачепити, розумієте? Я казав не тільки про призначення губернаторів, а згадайте, нам казали, що у нас уряд створюватиметься під програми, під таке ж бачення, але вони створювалися те від того міністра, від тієї політичної сили, це від тієї політичної сили, це від цієї політичної сили. Ми не бачили і не мали програм тих міністрів, які займали е, владні посади. Тому і тут Саакашвілі демонструє інші підходи, більш сучасні і більш е, потрібні для України.
Ну, інше питання, він говорить про незаангажованість, про те, що не буде це по дзвінку робитися, це буде відкритий конкурс, і тим не менш він призначає сам громадянина Грузії головним міліціонером цієї області.
Я не працюю, я не працюю на Саакашвілі, розумієте, е, дивіться, от зараз ми можемо говорити про систему, про систему е, міністерства, так він несе відповідальність за призначення цю людину, розумієте?
Як це розглядати? Це ж силова структура.
Mm-hmm. Нам треба не колегіальна відповідальність, коли нібито коаліція, нібито проголосувала за уряд, не колегіальна відповідальність бюджетного комітету, який там може розподіляти кошти, про які ми не знаємо, а знаємо, маємо відповідальність міністра фінансів, припустимо, Яресько. Вона на себе відповідальність зараз. Вона в Вашингтоні зараз домовляється про ці речі, про реструктуризацію. Ми маємо не колективну, а особисту відповідальність. І коли Саакашвілі це каже, ми принаймні вже бачимо, що він робить і що він буде нести відповідальність про те, що буде в Одеському регіоні. А про те, що ми з вами говорили про уряд, коли він створювався, то вони створювалися на зовсім інших засадах. Лордкіпанідзе, якого він призначив, це його компетенція. З іншого боку, не хочу образити пана Авакова, але зараз запитайте у будь-якого слухача або глядача, і він скаже вам рівень довіри до системи силових структур і, зокрема, до Міністерства внутрішніх справ. Я думаю, що людина, яка туди входить, вона мусить бути також з іншим баченням.
Я перепрошую, не можу не поставити вам наостанок цієї теми ще питання. От якщо впорається все ж таки Саакашвілі, покаже, що Одещина буде прикладом для всіх інших регіонів України, що доведеться інших грузинів запрошувати або імпортувати інших іноземців для того, щоб показати, ось, не наші люди змогли це зробити. Тобто і там, в різних регіонах, необхідно ставити не наших незаангажованих. Як?
Я не розділяв би тут наше, не наше, розумієте? Я е, дуже добре пам'ятаю, як е, Литву, наприклад, виводила людина, не громадянка е, Литви. Я пам'ятаю інші процеси, я е, можу довго розповідати про те, що наші і не наші. Якщо вони працюють на Україну, то вони будуть нашими. Е, я сказав про закваску, яка сквасить систему. Вона покаже, можливо, приклади. Я не є прихильником зараз там експатів і то, що нас е, гарний дядя або добрий дядя приведе до, е, до щастя без нашої з вами роботи. Тому е, зараз в даному випадку ми говоримо про, е, про політологію, про виклики і про е, ті відповіді, в тому числі відповіді нові люди з новим баченням, з лідерськими якостями. Е, якщо Саакашвілі не вийде, це буде велика проблема для е, тих, хто сподівається, що е, ми можемо зламати цю систему. Я говорю з людьми в Одесі, вони кажуть, та ніхто не зламає, у нас така система, ми пробували, у нас ніхто не зламає. Якщо в нього вийде, то це буде приклад, що можна робити, розумієте? Пам'ятаєте, коли люди е, говорили, що да, Ющенка набере більше голосів, але переможе все одно Янукович. Віра у власні сили і віра в те, що ми зможемо, вона є дуже серйозною, в тому числі в системі управління.
Ну, в цьому випадку нам дійсно залишається вірити і бути оптимістами. І зараз хотілося б звернути вашу увагу на те, що ви зараз бачите у полі вікні. Нагадаю, це пряма трансляція з Київської області і саме ліквідація пожежі на нафтобазі. Я нагадаю, все почалося саме у понеділок, восьмого червня, приблизно о сімнадцятій тридцять. Отримали дзвінок про пожежу. Загорівся резервуар з паливом об'ємом дев'ятсот кубометрів. І далі вогонь почав поширюватися на інші сховища. І за фактом загибелі людей під час пожежі М В С вже порушило справу. Нагадаємо, буквально півгодини тому Арсен Аваков разом із паном Чечоткіним давали невелику прес-конференцію для журналістів, де повідомляли подробиці. Стежте за ефіром каналу сто дванадцять Україна, аби дізнатися першими про найголовніше і з цього приводу в першу чергу. І далі ще не менш важлива тема. Президент України та постійний представник США в ООН сьогодні проведуть зустріч у Києві. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Зустріч відбудеться в рамках офіційного візиту Саманти Пауер в Україну. Сьогодні ж вона планує зустрітись із міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Також під час цього візиту в постпреда США в ООН запланований її публічний виступ. Основна мета запланованих зустрічей – обговорити агресію Росії на сході України та звернути увагу критичну, на критичну важливість реформ для нашої держави. Пане Валерію, от від візиту Саманти Пауер, яка в, в Радбезі дуже активно нас підтримує і дійсно висловлює а, на дипломатичному рівні таку важливу підтримку для нас, а, чого можна очікувати? Який це саме сигнал, позитивний сигнал для української влади?
Ну і ми почуємо вашу відповідь. Я перепрошую, після того, як поспілкуємося зараз на дуже важливу також тему. Московський суд готується до чергового розгляду справи українки Надії Савченко. Феміда має розглянути клопотання захисту щодо зміни запобіжного заходу. Подробиці дізнаємось у адвоката Надії Іллі Новікова. Він з нами на прямому зв'язку. Илья, добрый день.
Доброго дня.
Скажите, пожалуйста, есть ли шансы, что уже сегодня Надежда Савченко выйдет на свободу?
Ну, шанса нет никакого. Я хотел вас поправить. Это не наша инициатива. А, просто следствие вышло с ходатайством досрочно о продлении срока ареста. А текущий срок истекал тридцатого июня. Вот они решили за двадцать дней до конца этого срока позаботиться о том, чтобы ее не выпустили раньше, наоборот. И, конечно, мы знаем решение суда, это все понятно наперед. А у меня просто есть новая информация, она э, о том, что в Украине следствие по делу о незаконном лишении свободы Надежды Савченко собирается привлечь в качестве подозреваемых тех российских судей, которые участвовали и будут участвовать вот в подобных мерах. И мне интересно, как эта информация повлияет на, ну, по крайней мере, манеру держаться суда, который вот мы сегодня будем наблюдать. А все остальное предсказуемо.
А вот эта <clears throat> возможность привлечь российских судей, насколько в юридическом смысле это, ну, возможно воплотить? То есть, ну, для этого необходимо, наверное, Римский статут как-то утвердить в Украине. То есть как это на европейском, на, на мировом масштабе это решается? То есть привлечь можно, будет ли от этого какой-то эффект?
Вы знаете, для начала это будет, для начала это будет решаться тем, что этим людям будет крайне затруднен любой въезд в страну, которая имеет с Украиной договор о выдаче. Я думаю, что с этим вопросом лучше обратиться к украинским юристам, которые лучше знают, как это устроено в Украине. Но в любом случае, хорошо, что что-то сдвинулось в этом вопросе с мертвой точки, потому что мы наблюдали в течение года, что судьи проявляют, ну, абсолютную предвзятость, просто даже без, без тени какого-то, какой-то попытки что-то изобразить.
И, конечно, в этом направлении, что бы ни делалось, все делается к лучшему.
Скажите, пожалуйста, будет ли на сегодняшнем заседании присутствовать сама Надежда? И что можно вообще сказать о ее состоянии здоровья?
Да, да. Я должен доставить, я мы виделись с ней вчера, у нее состояние здоровья удовлетворительное, скажем так. Не без проблем, потому что, хотя она прекратила голодовку больше месяца назад, но все равно последствия какие-то есть. У нее там не очень хорошее самочувствие, почки, но в целом, да, в целом она может участвовать в заседании и просила о том, чтобы ее доставили в суд. Я пока что с ней сегодня еще не виделся.
А когда... Угу. А когда будет очередное заседание суда с рассмотрением дела по сути, уже известно?
Но оно не очередное, оно будет первое, и мы надеемся, что оно будет в течение июля. То есть через месяц, максимум полтора. Мы, с своей стороны, не будем в коем случае его затягивать, потому что в наших интересах Надежда нас в этом просила, чтобы суд прошел как можно более быстро.
Понятно. Спасибо большое. Мы очень благодарны за то, что вы нашли время для того, чтобы дать свои комментарии.
Спасибо вам.
Нагадаю, що з нами на зв'язку був Ілля Новіков, адвокат Надії Савченко, з приводу того, що Феміда має розглянути клопотання захисту щодо зміни запобіжного заходу в Московському міському суді саме сьогодні. І ми рухаємось далі.
Отже, хотілося б таки повернутися до теми, яку почали обговорювати. Візит Саманти Пауер. Наскільки це важливий сигнал для безпосередньо для України і для пана Путіна, з яким Європа намагається таки не те щоб домовитися, але його якимось чином усмирити.
<clears throat> Я все-таки дві репліки собі дозволю. Перша репліка стосовно ем че ес. Знаєте, це також показує, що ти можеш заарештовувати Бочковського в прямому ефірі, ти можеш ставити потім Зоряна Шкіряка, ти потім Шкіряка міняєш після Катманду на Чечоткіна, але система не змінюється, ми не маємо бачення і не маємо програми зміни цієї системи, яка, знаєте, поки у нас ці танкери не, не взриваються, мужик не перехреститься, поки переходи там когось не зіб'ють, їх не перевіряють. Поки не відбувається щось там на цих атракціонах, їх, як в Києві, до речі, також застарілі, також нічого не відбувається. Тому тут треба змінити систему. Другий, щодо Савченка. Це приклад, як одна людина, це питання Саакашвілі і питання інше, може боротися з цією системою. Це не Феміда, як ви сказали, це фактично басманний суд, введений в ранг Феміди, який судить, всією системою судить Савченка, як вона тримається, і саме тому ми переможемо, тому що Надія Савченко бореться, а ви бачили, і за нею весь світ дивиться за цією боротьбою, бачили, як двоє російських полонених, вони фактично одразу були зніяковілі, тому що від них відмовилась і, і страна, і жена, розумієте? Тому саме ми переможемо, тому що у нас такі люди, і на нашій стороні правда. Щодо Саманти Пауер, це дійсно дуже важливі сигнали. Ми бачимо резолюцію Європарламенту сьогодні, яка буде голосуватися стосовно того, що Росія не є партнером. Ми бачимо зараз складні переговори в економічній площині з провідний інвестор і провідна країна в фінансовому світі, це Америка, зараз Яресько Синяком Значить, в Нью-Йорку. Ми бачимо ситуацію, яка складається зараз на джі сім, на великій, на ситуації з Великою Сімкою, де також Сполучені Штати Америки є лідером, я називаю, наполягаю на цьому слові, як вже казав, лідером цієї в обузданні агресії, яка фактично ламає всю систему безпеки, і ці сигнали, вони сигнали Україні. джі сім створює групу підтримки в Україні, створює і єврорезолюція, і візит в Україну показує Саманти Пауер, це сигнали Україні, українцям, реформам, реформаторам в Україні, що треба це змінювати, і і фактично Путіну про те, що ну насправді наслідки того, що він розпочав, вони вдарять по ньому, вдарили вже по Росії, і е, іншого шляху, аніж е, відновлювати свою, ну йому вже ніхто не вірить, але відновлювати певну міру ті засади безпеки, які існували після Другої світової війни, в нього немає.
А от цікаво, що саме, знаєте, політики європейські намагаються, як то кажуть, нащупати болючі точки Путіна. Чи можна говорити про те, що саме неповернення в джі сім для нього це досить болючий момент, іміджевий момент, і, можливо, саме світовий чемпіонат дві тисячі вісімнадцять, який хочуть, за, не те, що, хочуть відібрати можливість проведення цього чемпіонату, і Путін може зреагувати навіть на те, що саме футбольне, футбольну першість у нього в країні не проведуть. І це якимось чином розізлить його. Тобто, розумієте, використовують усі шанси, усі методи, аби врегулювати ситуацію на Сході.
Розумієте, ми виходимо. Почнемо з того, що боротьба з корупцією ФІФА – це не боротьба проти Путіна. Те, що Путін за звичкою, як він звик працювати і використовував ФІФА заради своїх імперських амбіцій і імперції Росії, це фактично, знаєте, боко, боко, бокова дорога щодо е, ситуації. Я не думаю, якби вони хотіли, вони проголосували би за відміну чемпіонату у вісімнадцятому році. Боротьба з корупцією з цими людьми, які брали хабарі, очевидно, вона дійсно б'є по Путіну, тому що, очевидно, хтось там давав це хабарі. І Путін, коли розповідав про те, що це антиросійська політика Америки, потім все ж таки відправив у відставку голову свого футбольного союзу. Тому е, рильця в пуху, це всім зрозуміло. Системний підхід щодо м, ситуації, яка е, фактично яку розпочав Путін, е, він е, в тому числі і полягає в тому, щоб показувати йому насправді, е, ну, що, скажімо так, не можна, не можна чинити, вибачте за такий м'який дуже термін. А з іншого боку, ніхто не хоче заганяти Путіна в, в кут, ніхто не хоче ядерну країну ставити перед вибором, бо всі розуміють, що ці процеси рано чи пізно вони можуть вибухнути.
А йому дають можливість таки дійсно прийняти рішення і е, показати себе з нормального боку в Росії? Політики це чудово розуміють.
Путін вже є заручником цієї ситуації. Йому дають можливість, але він не може, не зможе її використати. Оскільки те, що він розпочав, ті е, процеси, які він розпочав, е, вони насправді б'ють по самому Путіну. Він би навіть, якщо би хотів, але ця хвиля шовінізму, ці вісімдесят сім відсотків підтримки, вони ж підтримують не те, що Путін повернеться до, е, скажімо так, до джі сім, е, буде там восьмою країною і буде сидіти за столом як рівний. Він туди повернеться, вони вважатимуть, як той, який буде диктувати цю мову, на що світ не піде.
І я думаю, що насправді Путін став заручником тієї ситуації, яку він сам і породив. Знаєте, це той приклад «я тебе породив, я тебе уб'ю». Той, той приклад, коли наслідки, вони, політики, певною мірою, вони заміщують результати. Він хотів отримати щось, а отримав натомість зовсім інше. Це було і з Януковичем, який також так тримав в Україні ситуацію, і з підтримкою Януковича з боку вони отримали таку проблему. І в себе, і насправді політика Путіна, він привела до того, що вони втратили, дивіться, вони втратили Балкани, вони втратили Кавказ, вони втратили Прибалтику, зараз вони втрачають Україну. Вона призводить до прямо протилежних заходів. А те, що Захід дозволяє йому, це зрозуміло, тому що вони не хотіли би дезінтеграції великої ядерної країни.
Скажіть, будь ласка, але санкції вводилися з приводу Криму, анексії Криму як порушення світового безпекового порядку. І зараз іде мова про мінські домовленості, відведення важкої зброї, припинення війни на сході України. І все рідше згадується саме Крим. І на саміті теж про Крим мало чого говорили. На вашу думку, чи можна вирішити цю проблему Сходу без Криму і Криму без Сходу?
Складне запитання для мало часу у нас залишається. Я думаю, що ці проблеми не вирішаться саме собі і за столом переговорів. Військові проблеми вирішуються військовим шляхом. Яким би чином це не називалося, але так само воно буде вирішуватися. Я не кажу про те, що я закликаю там порушувати мінські домовленості. Ми прекрасно розуміємо, що люди, які не вміють нічого, аніж отжимати, забирати, убивати, вони не зацікавлені в тому, щоб був хоч який мирний процес. Вони не вміють, вони не вміють налагоджувати мирне життя, вони не вміють будувати. Я маю на увазі тих бойовиків, терористів, які Путін хоче посадити за стіл переговорів. Нагадаю, перший псалом: «Блажен муж, хто не сідає з лукавим раду, не стане на путь злого і з лютим, не сяде в перекладі Шевченка». Ми не можемо дозволити собі сидіти з, бої... з бандитами за одним столом. А Путін усіляко їх підштовхує. Це призведе до тих е, наслідків, непередбачених для Путіна, можливо, наслідків, які я зараз кажу, вони так чи інакше завершаться е, ну, такими вибухами. Що стосується західних санкцій, вони вводили Крим спочатку, вони е, поступово тоді там не було таких жорстких санкцій. І вже після е, того, як збили літак, після того, е, як Путін в паніці давав інтерв'ю вночі, після того, як е, вони фактично е, зробили пряму агресію під, е, від Амвросіївки на Іловайськ пішли, всі це бачили, прекрасно всі бачили, вже були започатковані інші санкції. Зараз треба Путіну поставити червоні флажочки, ну, грубо кажучи, падає Маріуполь, падає система Свіфту. І я думаю, що такі переговори за лаштунками все ж таки тривають, і він боїться цих речей, але не йти далі, тому що бойовики підштовхують, він також не зможе. Тому говорити про Крим окремо від Сходу ми не можемо, тому що сто країн визнали, ця ООНівська сотня визнала, що це є агресія, і всі виступають за територіальну цілісність України. Те, що не жорстко ставляться умови, розумієте, це є, ну, така відповідальна політика. Я, може, зараз скажу такі речі, які, ну, глядачі не хотіли б, але відповідальність передбачає не просто слова, не наше бачення, як би ми хотіли, а те, що ми можемо зробити, якщо буде порушення такі якісь речі. Знаєте, колись Ющенко казав, от зараз Саакашвілі, от ми не пустимо Чорноморський флот, тому що він порушив ці... А міни ти можеш закласти там в цих бухтах, кораблі затопити можеш, не можеш. Значить, тоді такі слів не говорять. Якщо Захід Я кажу, не хоче дезертаційних процесів в Росії, він і певною мірою не заганяє в кут, в тому числі не педалюючи ті проблеми, які Путін, ну, які не, ну, знаєте, оцей зараз остання була подія, коли відбулися обстріли Мар'їнки і намагання захопити, після того, як представник переговорів в Мінську піднявся за столу переговорів. Вони не хочуть, щоб вони вставали за столу переговорів. Тримати в полі переговорів, це для них мати майданчик і мати якусь хоча б хитку базу Мінськ два, це краще, ніж не мати нічого. Це і є відповідальна політика, подобається вона, вона нам чи не подобається.
Вам дякую за вашу точку зору. Будемо раді ще вітати в нашій студії. Нагадаю, гість студії каналу сто дванадцять Україна був Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій. І ми рухаємося далі.